Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання першого варіантку картки номер 2. І першим завданням у нас до виконання задача. В їдальню привезли 24 кг картоплі, 24 кг капусти і 14 кг персиків. Наскільки більше кілограмів привезли овочів, ніж фруктів? Давайте складемо короткий запис до цієї задачі. Нам потрібно порівняти кількість овочів і фруктів. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Овочі, фрукти. Привезли в їдальню 24 кг картоплі – це овочі, і 24 кг капусти – це теж овочі. Скільки привезли овочів кілограмів, ми не знаємо. Ставимо фігурну дужку, маємо знайти. Персики – це фрукти. Персиків привезли 14 кілограмів. Нам потрібно порівняти, наскільки більше кілограмів привезли овочів, ніж фруктів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми знайдемо, скільки привезли овочів. 24 додати 24 – це буде 48 кілограмів овочів. Фруктів нам відомо, що це було 14 кілограмів персиків. Тепер ми можемо порівняти, наскільки ж більше кілограмів привезли овочів, ніж фруктів. Друга дія. 48 відняти 14 дорівнює 34 кілограми. Поєднаємо між собою дві дії і складемо вираз до задачі. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на останню дію. 48 відняти 14. 14 у нас було дано за умовою задачі, а 48 ми знайшли першою дією. Наш вираз буде мати такий запис. Суму чисел 24 і 24, це 48, зменшити на 14, дорівнює 34 кілограми. Відповідь. Дивимось на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на те число, яке ми знайшли, і переписуємо все, даємо повну відповідь на питання. В кінці ставимо крапочку. Одне єдине, що ми можемо тут у записі скоротити кілограми. Загально скорочувана одиниця. На 34 кілограми більше привезли овочів, ніж фруктів.
Друге завдання. В одній вазі 18 цукерок, а в двох інших по 6 цукерок. Скільки цукерок у трьох вазах? Давайте запишемо коротку умову до задачі. У нас є ваза із кількістю у 18 цукерок. І є дві вази, у яких по 6 цукерок. Потрібно знайти, скільки всього цукерок у трьох вазах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. З першою вазою все зрозуміло. Тут 18 цукерок, а ось із двома наступними вазами нам потрібно попрацювати. Дві вази містили по 6 цукерок. 6, 6. Якби ми не знали дію множення, то ми могли б додати 6, додати 6. Так як ми вже володіємо дією множення, то ми цю дію запишемо дією множення. Нам потрібно 6 помножити на 2. Зверніть увагу, дуже важливо, ми шукаємо цукерки, тому число 6 у нас стоїть першим множником. По 6 цукерок ми беремо два рази, тому що дві вази. Дорівнює 12 цукерок у двох вазах. Тепер ми можемо знайти, скільки всього цукерок. Друга дія. 18 додати 12 дорівнює 30 цукерок. Складемо вираз до задачі, поєднаємо обидві дії. 18 у нас було дано за умовою задачі, а 12 ми знайшли першою дією. 6 помножили на 2. Дорівнює 30 цукерок. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на те число, яке ми знайшли, 30, і переписуємо все запитання, в кінці ставимо крапочку, даємо повну відповідь на запитання. 30 цукерок у трьох вазах. Наступне завдання. У кошик поклали 16 яблук, 4 груші, а слив стільки, скільки яблук і груш разом. Скільки фруктів поклали у кошик? Давайте запишемо коротку умову до цієї задачі. В кошик клали яблука, груші і сливи. Скорочення робимо на приголосний до першого голосного.
Яблук поклали 16 фруктів, груш поклали 4 фрукти. А слив поклали стільки, скільки яблук і груш разом. Невідомо скільки, але відомо, що стільки, скільки яблук і груш разом. Потрібно знайти, скільки всього фруктів, яблук, груш і слив поклали у кошик. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми повинні знайти, скільки поклали у кошик слив. Перша дія. 16 додати 4, тому що слив поклали стільки, скільки яблук і груш разом. Це буде 20 фруктів. А у другій дії у нас буде 3 доданки, бо нам необхідно знайти, скільки всього поклали яблук, груш і слив. Друга дія – 16 додати 4 і додати 20. 16 додати 4 – це буде 20, 20 додати 20 – це буде 40. 40 фруктів. Запишемо вираз до цієї задачі. 16 додати 4 і додати суму чисел 16 і 4, яка показує кількість слив. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на наше число 40 і переписуємо всі слова, які є у запитанні до задачі. В кінці ставимо крапочку. 40 фруктів поклали у кошик. Виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Зменшуване 69, від'ємник 60, різниця 9. Перший доданок 7, другий доданок 70, сума 77. Різниця чисел 68 і 8 дорівнює 60. 19 зменшити на 7 дорівнює 8. 18 відняти 9, додати 7. Виконуємо послідовно. 18 відняти 9 – це буде 9. 9 додати 7 дорівнює 16. 13 відняти суму чисел 8, 4. Спочатку виконуємо дію в дужках. 8 додати 4 дорівнює 12. 13 відняти 12 дорівнює 1.
14 відняти суму чисел 6 і 3. Спочатку виконуємо дію в дужках. 6 додати 3 дорівнює 9, 14 відняти 9 дорівнює 5. Різницю чисел 88 і 8 збільшити на 3. Спочатку шукаємо дію в дужках, виконуємо. 88 відняти 8 дорівнює 80, 80 додати 3 дорівнює 83. 32 додати 16 відняти 4. 32 додати 16 дорівнює 48, 48 відняти 4 дорівнює 44. 29 додати 40 відняти 5. 29 додати 40 дорівнює 69, 69 відняти 5 дорівнює 64. 95 відняти 70 додати 3. 95 відняти 70 дорівнює 25, 25 додати 3 дорівнює 28. 32 додати 24 відняти 21. 32 додати 24 дорівнює 56, 56 відняти 21 дорівнює 35. Виписати тільки двоцифрові числа. 14, 28, 45, 9, 16, 6. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо. Числа є одноцифрові і двоцифрові. Все залежить від кількості цифр у записі того чи іншого числа. Нам потрібно виписати двоцифрові числа. Значить, у записі наших чисел повинно бути дві цифри. 14, 28, 45, 16. Вписати знаки менше, більше або дорівнює. Пригадуємо правило з крокодилом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 17 менше 71. 51 більше 42. 38 менше 83. 19 дорівнює 19.
Наступне завдання. Знайти периметр квадрата, довжина сторони якого дорівнює 2 см. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас є сторона квадрата довжиною 2 см. Нам необхідно знайти периметр квадрата. Для того, щоб виконати це завдання, необхідно пригадати формулу знаходження периметра квадрата. P дорівнює А помножити на 4, тому що у квадрата 4 однакові сторони. Замінюємо буквенне значення А на 2 і знаходимо периметр нашого квадрата. 2 помножити на 4 дорівнює 8 сантиметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!